Вітаю всіх, хто дивиться мене і цікавиться картами Ленорман або нумерологією. І я зараз продовжую розповідати, як ваша дата народження пов'язана з картами Ленорман, як ваша дата народження впливає на ваш характер або на ваш вибір професії, або на вашу, як називають, люблять говорити, долю. Але нумерологія вже говорить, що не доля, а є у вас програма, яку ви повинні вирішувати, а не бути сліпими котятами, яким сказали, треба отак вірити в Бога, Бог тебе кудись заведе. А ви повинні самі брати на себе обов'язок і брати своє життя в руки. Сьогодні число у нас, я розказую число десять, це число, це коса. Коса. Людина, де прихований код і коса. Я знову розповідаю, як треба рахувати. Як мене задали питання, я народилася сьомого числа, мені не відповідає. Не сьомого числа, а ви повинні всю дату народження, наприклад, сімнадцяте нуль дев'яте тисяча дев'ятсот сімдесят третього, один плюс сім, нуль ви пропускаєте, плюс дев'ять, плюс один, плюс дев'ять, плюс сім, плюс три, ось я, бачите, всі цифри розклали. І у вас повинно вийти якесь число. І якщо воно більше, ніж тридцять шість, ви віднімаєте це число, число тридцять шість від нього. Тобто, якщо це тридцять сім, віднімаєте і ви узнаєте, який у вас прихований код на, у картах Ленорман. Сьогодні код у вас десять. Це числа, в принципі, зразу від, приходять. Це діти, які прийшли в двохтисячному році. Ви розумієте, це, що це повинно, наприклад, бути там третього нуль п'ятого родилося, три плюс п'ять плюс вісім, і ще повинно бути двохтисячного року, і це вже буде число десять, рівно це число десятка. Якщо у вас виходить більше число, ви віднімаєте, навряд чи вже у вас вийде більше число, я не бачила, щоб... Це дуже рідко, дуже рідко, щоб велике число вийшло. В принципі, такі діти. І тому зараз діти і батьки не розуміють один одного. Прийшли інші діти двохтисячного року, можливо, і в дев'яностих роках, але в дев'яностих роках я мало зустрічала оці цифри оце від одного до десь, до, мабуть, до двадцяти. Це чисті числа йдуть. І так, коса. Що таке коса? Коса – це те, що ви рубаєте, і нічого немає. Якщо ви це косите траву, звісно, то після нього може зійти інша трава. Тобто ви відрізаєте те, що вам не потрібно. І людині коса треба навчитися відрізати все те, що їй не потрібно, що не треба в житті. І коли вона навчиться це робити, їй буде легше. Ким же може бути людина коса в цьому житті? Ну, коса – це значить холодний якийсь матеріал. Це може бути хірург, Тобто лікувати за допомогою чогось, відрізати, припікати, вирівнювати, травматологи це можуть бути. Е, <clears throat> дитину можна направити на це. Це може бути, я не знаю, я не читала, але я зрозуміла, що це щось відрізати. Знаєш, це може бути перукар. Це можуть бути якісь те, що дуже небезпечно. Це можуть бути пожежники, ем че есники, можливо, це можуть бути і поліції працювати люди, там, де небезпечно. От там, де небезпечно, це коса, люди коса. <clears throat> Вони повинні відрізати все, отак відрізали холоднокровно і не думають ні про що, нікому вони особо не співчувають, тому що це прийшли люди для цього. Я так думаю, я так зрозуміла, що це можуть бути воїни. Оце прийшли люди, якщо вони воюють, це те, що відрізали, застрелили, щось там, я не знаю, вони не думають, це люди холоднокровні. Якщо це хтось десь там казав, що це можуть бути працювати десь там, я не знаю, в цирку, в цирку, там, я не знаю, вогні, ножі, але зараз я не знаю, чи є таке цирк, це я не знаю, можливо, десь, може, якась, таке, що повинно бути, тобто розважати людей за допомогою небезпеки. За допомогою небезпеки. Що я ще можу сказати по цій карті? Наприклад, люди. Сама людина, характеристика людини, характеристика людина. В принципі, часто вони бувають як, ну, негативні, складні, імпульсивні, нервові, нахабні, грубі, закритими серцем, до, е, немає довіри навіть їм у них до близьких, вони завжди їх чомусь підозрюють, е, нудиться, е, вони можуть бути ревниві, не довіряють нікому. Е, І може його негатив проявитися в фізичному насильстві, у словесних нападках, і може навіть бути життя його завести в кримінал, і порушувати вони можуть закони. Це по мінусу. По плюсу це люди активні, рішучі, мудрі, але вони завжди холоднокрові. Ви їм сильно не розповідайте там про зорі і про те, що у вас болить серце, і те, що у вас на душі. Ви сильно таким людям не, не розповідаєте. Все це дозволить. І тому, якщо вони, дивіться, по плюсу, якщо це люди, якщо вони не влізли в кримінал, якщо вони не ревниві, якщо вони не жорстокі, вони можуть бути воїнами, і вони можуть мужно протистояти життєвим труднощам і різним неприємностям. Тому якщо у вас дитина десятка або внук, ви вчіться, вчіться. До речі, ви дітям не розказуйте, що життя прекрасне. Від початку життя їх розповідайте, що життя важке, що людям всім довіряти не можна, що люди є хижаками, і люди є конкуренти, і люди вас розтопчуть, і навіть не пожаліє вас ніхто. От і все.
А то у нас останнім часом, оце, знаєте, я ма-, що ви хочете? Я хочу, щоб було благополуччя, щоб була стабільність. У цьому житті треба навчити своїх дітей і самі зрозуміти, стабільності не існує. Чим більше ви вірите в стабільність, тим гірше для вас. Все. Стабільності не існує. Якщо сьогодні стабільно, то ви вже повинні розуміти, що завтра її не буде. Цієї стабільності. І жити з повним холодильником неможливо. І чим більше ви дитині даєте повний холодильник, тим більше егоїзму ви зароджуєте цієї дитини. Ну, ми говоримо про десятки. Про десятки. Вони можуть, да, в ем че есі працювати, в поліції можуть працювати, аналітиками вони можуть і науковцями. Тобто в них повинен бути холодний якийсь розрахунок. Я думаю, що вони можуть робити і бухгалтерами, там, де, знаєте, призначили, відрізали, підіслали, можливо, банківськими працівниками. Люди холодні. От ви зрозуміли, бачили людей, ем, банківські працівники? Люди холодні. Їхній типаж. Подивіться, які очі, які в них губи, тоненькі такі, вони, тайну треба їм зберігати. Ну, якось так, по, по косі, по, по косі. Стосунки, які в них можуть бути, я казала, що вони можуть бути ревниві. У них часто в житті багато переломних подій. Якщо вони зрозуміють, що треба робити перелом і йти далі, відрізати все старе і непотрібне, тоді життя в них буде, ну так, нормальне. Тобто вони повинні навчитися втрачати. Втратили і знову виросла трава. Знову скосили і знову чекайте врожаю, кажуть. Тобто вон, ці люди часто можуть розлучатися і повинні бути готові навіть в цьому житті до розриву відносин. І тому часто страждають, тому що вони ревниві і сильно підозрюють. Вони можуть е, порушувати плани інших людей і порушувати свої плани. Якось так. Жінки можуть робити аборти. По цьому знаку. Я так зрозуміла, що можуть, да. Тобто, повинні зрозуміти, що коса в вашому житті, в принципі, по плюсу, вона позбавляє всього зайвого. зайвого. І те, що вам не потрібне, і те, що вам не потрібне і приносить вам біль і злість, воно вам не, не потрібне. Ви, в першу чергу, відрізаючи, реалізуєте інші позитивні плани.
Разом з тим, ці люди можуть в житті отримати поранення, можуть бути хірургічне втручання і самі бути хірургами. В них може бути дуже великий нервовий, ну, не, я так великий так не можна сказати, а дуже негативний нервовий, нервовий зрив. І можуть бути в психічному стані проживати, в якомусь порушення психічного стану, стані. Разом з цим це говорить, що людина може працювати з холодним інструментом, так то як розрізка м'яса, розрізка просто м'яса на, на ринку, або ж це хірурги. Я вже це говорила, повторююся знову. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Далі завтра буде число одинадцять, це мітла, тож теж цікава нумерологія. Рахуйте своїх дітей. Якщо ви не знаєте, як порахувати, задавайте питання, я вам порахую. Якщо вам треба особисті питання, ви звертаєтеся в Телеграмі. Там є в Телеграмі, або в Вайбері, або в Фейсбуці. У мене теж є сторінка Ірина Пшиченко. Читайте мої або слухайте мої вірші, які я, буває, кидаю в короткі ролики. І всім вдалої весни!